Нема часу розказувати, вийдіть туди, вийдіть сюди. Має бути чітке ознакування. Таке ознакування теж, теж е, в наших закладах установи є і на горі є вказівники, і є вказівники, як, як е, хто куди рухається. Ви розумієте, що якщо тут працює чотириста чоловік, і всі вони побіжуть сюди, вони в одному місці не можуть розташуватися. Тому цей підвал е, поділений на три зони. І кожен з працівників знає, хто належить до першої зони, хто до другої, хто до третьої. Умовно. Перша група, друга, третя. І на вказівника, на вказівнику ті біжать туди, кожен біже по своєму вказівнику. І персонал навчений, весь персонал тут був. Так? Від санітарки до головного лікаря, всі пройшли по маршруту, щоб знати, куди йти. Вільно розташовуватися. Туалети, туалети функціонують, місця для фонарики, сірники, теж бачите, модернізована труба, яка там веде за собою свою групу товаришів, свою медсестру, яка
Момент, що пацієнти можуть мати погано почувати, вони будуть не на побудова, яка працює постійно, і мінімальний запас необхідних речей: вода, туалетна.
Тринадцята година.
Це питання не було підготовки одного дня, це питання готувалося тривалий період часу. Перші підготовчі роботи ми почали, як тільки, на жаль, сталася вся ця ситуація в нашій державі, ми вже почали готуватися до можливих наслідків, у зв'язку з чим було проведено зачистка приміщень, підготовка їх більш-менш для того, щоб тут могли перебувати люди якийсь певний період часу. Слава Богу, що конструкція будинку вже була, відповідала більш новішим стандартам і було враховано відповідні приміщення, підвальні, ви бачите, є високі, тут є можливість розмістити людей. Як ви бачите, тут є система вентиляції, є притічна і витічна вентиляція, тим більше вентиляція, яка має систему блокування, тобто на випадок зараження повітря ми можемо заблокувати доступ зараженої, доступ повітря з вентиляційну систему. Лавочки, які ми розробили, ми розраховували так, щоб розмістити максимальну кількість людей на тимчасове перебування в приміщенні. Лавочки були зроблені за матеріали, які ми мали на господарці, тобто вони не є якоюсь спеціальною технологічної по процесу не вимагали, але для того, щоб люди мали де розміститися, можливість є вже зроблена. Також ми звертали увагу на навчання людей. Це був дуже важливий момент. У нас було проведено три навчальних евакуації, реальних евакуацій. Це не була евакуація на словах. Це була реальна евакуація, коли люди Збиралися з тих відділень, от як ви будете зараз по коридору бачити, всюди є розписано, який поверх, куди переміщається. Тобто це було проведення навчання в другій половині дві тисячі чотирнадцятого року. Кожен знає, в який підвал він йде, куди він повертає, які тут є можливості і що він з собою має взяти. Також люди знають той необхідний мінімум, який є підготовлений в кожному кабінеті лікаря, який вони мають з собою взяти. Це є в першу чергу аптечка першої необхідності. Це є мінімальний запас сухого провіанту, сухої їжі тривалого зберігання, ну, як, наприклад, там печенька, вафельки, якісь такі речі, які можуть, не псуються і люди можуть мати їх з собою. Так само є дуже важливий момент, це є питьєва вода. І кожен має невелику баклажку, яку вони з собою обов'язково тут принесуть. Плюс це ми тут маємо так само запас води, питьєвої води, яку ми можемо використовувати. Рівень труб і рівень води в підвальному приміщенні нам дає можливість забезпечувати технічною водою майже постійно, оскільки ми маємо спеціальні технічні резервуари, тут трошки далі від поліклініки, в певному місці маємо свої технічні резервуари, і рівень труб, як ви бачите, дає можливість безперебійного постачання технічною водою, навіть у випадку, якщо в місті не буде води або не буде електрики і не будуть працювати насоси. Самотьоком вода буде опускатися сюди вниз. Тобто якийсь мінімум ми постаралися забезпечити. Вікна, які ви бачите, з технологічної точки зору, вони теж продумали над цим питанням. В іншому приміщенні просто ми ще не все встигли зробити, воно буде дороблятися, я вам потім покажу. Ми зробили спеціальні підвіконники і вікна у випадку необхідності будуть закладатися мішками з піском. Це є така е, техніка безпеки, якщо йде буде ударна хвиля під час вибуху чи якихось інших подій, може бути ударна хвиля, як вікна будуть вибиватися, щоб не летіло всередину і ударна хвиля не попадала всередину приміщення.
Значить, починаючи з весни минулого року, коли відбулася анексія Криму і фактично почалася війна на сході України, ми, оцінивши ситуацію, зрозуміли, що надзвичайні ситуації можуть статися, не дай Бог, і в місті Львові. І підтвердженням наших припущень є ті терористичні акти, які сьогодні відбуваються в Одесі, в Харкові і так далі. Я вже не говорю про те, що скільки ми маємо щоденно повідомлень про замінування, і ніхто у нас не знає, чи це фейкове повідомлення, чи воно дійсно заміновано і несе ризик для наших, для наших мешканців. Тому ще з березня минулого року управлінням охорони здоров'я, закладами охорони здоров'я проводиться відповідна робота по готовності, якщо виникне надзвичайна ситуація, чи якщо, не дай Бог, країна перейде в режим особливого періоду. І з тої точки зору в сорока двох приміщеннях, які підпорядковані міському управлінню охорони здоров'я, облаштовані укриття для персоналу і для мешканців, які в той момент, в разі необхідності, будуть знаходитися в будівлі. І сьогодні ми вам продемонструємо одне з таких укриттів, де в разі, в разі необхідності персонал, який є, В цій будівлі, які працюють на зміні близько чотириста чоловік, а також пацієнти, які в той момент можуть знаходитися в будівлі, де вони можуть укритися і одноразово, і якщо, не дай Бог, у нас буде особливий період на території міста Львова, не дай Боже, то е, де вони зможуть розміщ-, розміщуватися і укривати людей. Я також хотів би сказати, що крім сорока двох укриттів, які мають статус укриття, у нас є ще одне сховище для нетранспортабельних пацієнтів в лікарні швидкої медичної допомоги. Ми також там е, відновили і покращили його стан, який вже фактично е, по законодавству був визнан в попередні роки таким, що непридатний. Ми там зробили низку заходів з тим, щоб це сховище для нетранспортабельних пацієнтів було придатним для перебування людей. І зараз там теж проводимо, проводимо ремонтні роботи по відновленню деяких комунікацій з тим, щоб там була вода, світло, туалет, працювали насоси, вентиляція і так далі. Після нашої зустрічі я виїжджаю туди з тим, щоб перевірити, як йдуть роботи, з тим, щоб покращити там ситуацію.